Мати збирає синові обід до школи. Ось поклала тобі в ранець хліб, ковбасу та цвяхи. Мам, навіщо? Ну як же? Береш хліб, кладеш на нього ковбасу та їси. А цвяхи? Так ось вони. Син лікаря деякий час думав, що його тато одночасно працює на кондитерській фабриці і на лікеро-горілчаному заводі. Приходить жінка до чоловіка у в'язницю. Слухай, діти вже починають питати. Що, де тато? Ні, куди награбоване заникав. Петро мріяв стати космонавтом, Микола – інженером, а Василь – алкашем. В результаті двоє спилися, а один досяг свого. Їде москаль по пустелі на ішаку. Їде годину, дві, три. І тут йому дуже сильно захотілося інтимної близькості. Озирнувся навкруги – нікого. Ну і вирішив ішака свого вдмухати. Та ось тільки брикається зараза той ішак. Москаль намагається ухопити його за дупу, але все марно. Тут раптом з-за бархану виходить грудаста красуня і каже: Слухай, дай води попити, зроблю все, що ти захочеш. У москаля із собою води було на кілька днів вперед. Дати не шкода. Він дав їй попити, після чого дівчина його питає. То чого ти хочеш? Виконую все, що завгодно. І тут москаль видає. Ішака подержи.